Так, всім привіт. Сьогодні третій день святкового календарю. <clears throat> Сьогодні нагороди будуть. Зараз подивимося, що там нам дадуть, які подарунки. Так, досягнуто звання легенда, бачите. Вітаємо, вам надано танк. Бачите, у мене легенда. Так, подивимося, що там, які ще нагороди є. Так, монетки дають п'ятнадцять, ну так як вже п'ятнадцять років. Так, три тисячі понів, мільйон п'ятсот кредитів, особистий навчальний посібник, три універсальних посібника. Так, три дня прийому, двадцять умноження на п'ять, двадцять кредити, двадцять бойовий досвід і деколь у лавах п'ятнадцять років. Так, дивимося далі, що там йдуть. Ага. Отакий за восьми років п'ятнадцять. Ви з нами з другого листопада дві тисячі десятого. Так, емблема п'ятнадцять років танків. Легенда World of Tanks і отакий значок. <clears throat> Так, дивимося далі, що у нас тут. Так, ветку можна отримати, гілку, вірніше, да? Яку ми будемо отримувати. І я буду отримувати китайський Б З. Оцей китайський Б З сімдесят п'ять. Так що вибираємо отримати нагороду. Бачите, одна гілка всього дається. Отримати. Отримати нагороду. Отакий я собі хочу взяти. Тому що, ну, по-перше, десятка хороша у них і одинадцятка хороша. А, із всіх, що я думав, тому що в мене багато що є, ну, а оце можна взяти. Отримати. Так, отримав от таку от нагороду. Так, дивимося далі, що у нас тут є. Так, це у нас тут висвітилось, що ми забрали гілку на.
Так. Дивимося далі, що у нас тут є. <clears throat> Так, третій день. Обов'язково подивимося, що у нас тут за третій день. Дивимося, відкриваємо. Значить, третій день і нам дають, ну, такі собі подарунки, звісно. Нічого не міняється. В тому году такі самі були легенькі подарунки, зовсім не про, не про що. Так що дивіться, відкривайте, пишіть, яку б ви вибрали гілку собі. І пишіть в коментарях. Бачите, я вибрав Б З. Б З, тому що в мене всі гілки досліджувані відкриті. На одинадцятий рівень от К П відкритий. Багато-багато в мене відкрито. Таншарата відкрита. І навіть французький імбатабл, коротше, відкритий. Багато відкрито. Также об'єкт йду зараз на чотириста тридцять два. Также в мене і вісімсот три відкритий. І вже йду на брекет, короче, да, так що, ну, багато-багато все, все підкрито. Ну і, конечно ж, от на Б З сімдесят п'ять я хотів іти. Він в десятки дуже хороший в натиску. От поэтому пишіть, будь ласка, в коментарі, що у вас, що ви вибрали. Буде дуже цікаво, які у вас нагороди. Буде цікаво почитати, скільки років і які у вас нагороди. Так що всім дякую, підписуйтесь. Буду відкривати кожен день. Буде дуже багато цікавого.